Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Так, Лодзь. Ти мастака подобудував? На, продовжуй. Ой, ми тут ще не відновились після торнадо. О, а в тебе розваги. В щастя, достатньо навіть. Так, в тебе, ой, в тебе і арсенал, і аеродром побудований. Як. Ой, в тебе прям прекрасно все. Де твій мастак? Ага. Сюди треба відправити. Ти трохи не так пливеш, як треба було б. Він хоче напряму проплити, я розумію, що він так не пропливе. Ось так. Так я за два кроки доберусь, а напряму він би, ну, не доплив просто. Так, ти. Ось тут, мені здається, у нас тартак був. Так, зачекай, Лодзь. Твої клітинки. Твої клітинки всі цілі та відновлені. Давайте по черзі, ще далі клітинки Вроцлава будуть. Де тут треба ферму? Тартак, тартак, тартак. Так, вперед. Ти. Тебе житла багато, швидкість зростання, ну, через 3 кроки буде двадцятка. Коротше, все прекрасно, треба тобі також підготовувати армію. Дивіться. Ага, де тебе танк буде? Ти робиш кулеметника сюди. Фактично ми зараз чекаємо виключно Гданськ. Так. Давайте ось цей постачання, ось це я привласню до ось цих десантників. І у всіх, хто буде попереду, є постачання. Я б хочу, щоб кожного, хто йшов попереду, була ракетна арта. Чому Краків створює десантників? Ну, створює і створює, нехай. Хоча б я насправді кажучи, з Кракову поставив би допомагати. Так, ракетна арта, 14 днів, ну вперед. Так, є ти. Ну, окей, цей тартак ми вже полагодимо іншим мастаком. А ти відновлюй на для Бидгощі, коротше, для тебе. Так, ферму. 5 їжі. 5 їжі, а вже ж. Але їжі буде достатньо, я б навіть сказав, дуже багато завдяки тому, що я потім перекину цього губернатора комусь з вас. Ой, да. Там про дружбу оголошуємо. Дивіться, в них нема толком військ. Ну, типу, є, але вони взагалі не підготовлені до війни. Так, сюди. І тут ось цю рибку. Все, ну, далі клітинки просто до яких ми не дістанемо. Тому губернатора можна перекидувати. 78 їжі. Це прекрасно. Кому далі побудуємо рибу? Можна Варшаві побудувати, яка і так велика, я б не сказав величезна, але... Ой, в тебе тут пріоритет на їжі. Прибираю. Пріоритет на їжі, тому що в такому випадку, дивіться, вони пішли з ось цих райончиків і пішли в міста. Так, зачекайте, не зайнятий промисловий район і арсенал. Мені цікаво, що роблять працівники в гарнізоні?
Плюс 2 продукції, плюс одне виробництво. І в промзоні. Плюс 2 продукції. А чому вони не йдуть там? Так, окей. Ти, Вроцлав, мастака, побудував, на, тримай університет. <laughs> Тобі лагодитись і лагодитись. А були такі хороші міста. Так, ти, Вроцлав. Ось тут і ось тут ще тартак. Так, давай ти краще йди. Ось тут побудуєш. Цей працівник потім перейде сюди. Ой, а до речі. Ні, давай ти сюди. Да. А цей ферму потім побудує. Ти, молодець. Остання клітинка цього міста не забудована, це ось цей ліс. Сюди. Ой, все, ти відновлений. Це прекрасно. На, тримай. Ракетна арта. Ні-ні-ні-ні. Що ти робиш? Я тепер не можу знайти. Можна якось скасувати? Хоч на саплі конвой? Ось на. Трьохзіркову одразу. Так, мені що, виходить, не вистачає конвою постачання? Тому що дивіться, цей конвой постачання буде для цього танку. Цей конвой постачання буде для цих десантників. А ці десантники без конвою постачання, так? А я так не хочу. У нас немає вільного конвою постачання для них. Так я його зробить тоді. Так, також. Хто? Кому дати нашого губернатора? Можна в Варшаві швидко, тому що тут що? Дуже мало забудовувати. 5 клітинок. Тому так. Губернатор. Расінг в Варшаву. Так. Так чи не? Почалось тут падіння стабільності? Ні. Ти не запитаний, в тебе електрики нема? Чому? Це жахливо. Так і тут в тебе навіть уран є. Так в тебе є електростанція. А пише так, мов взагалі нема. А чому? А чого? І для Лодзі? Так, мов взагалі нема, хоча є вугільна. І не дає можливості нову електростанцію побудувати. Мені що, відновлюване... Я не хочу. Так ви об'єднуйтесь. Припустимо, у цих десантників все є. Ці десантники, скоріш ракетники з захистом. Так, коротше, нам в будь-якому випадку не вистачає ще одного конвою постачання буде <laughs> не вистачати, судячи за все. Да. Наші солдати просто проходять повз. Кре, ти не хвилюйся.
I shall return again to the light.
Не хвилюйся, все нормально. Так, ви. Об'єднатись. Підходьте сюди. Просто повз проходимо, справді. Так, нас забагато військ ближнього бою. Це неприємно. О, на полагодь. Ти. Вони взагалі не бачать вугільної, ну, енергії, електрики. Ось ти бачиш 9. При цьому в тебе тільки вугільні електростанції, відновлювальної енергії також нема. Так чому ви не бачите? Там що, треба вугілля прямо на цьому регіоні? Та ні, воно ж до цього працювало. Ти, наприклад, в тебе вугілля... А, ну, Можна тоді просто зруйнувати, наприклад, тобі вугільну електростанцію, побудувати іншу. Тому що, виходить, мені ще зараз треба одну з клітинок руйнувати просто заради відновлювальної електроенергії? Який бред, Просто я багато бонусів втрачаю без електрики. Ну так щось. Де в тебе? Ага, в тебе тільки одна клітинка не забудована. Це ось ця? Є. Побудував так, в тебе дві незабудовані клітинки. Ось ця і ось ця. Ти йдеш сюди і зачекаєш крок. Так, десантники. Для вас неприємна новина. У мене для вас нема двоє. А, я дурний. Я цих десантників зробив двохзірковими для тебе, щоб тебе забити, все. До речі, нам би тоді ще двозіркового ракетника зробити. Так, Краків. Я б хотів, щоб ти допоміг заповнити цей аеродром. Тут, дивіться, в нас зараз реактивний винищувач, реактивний бомбардувальник. Гданськ. Створюй реактивний винищувач. А з цього аеродрома я перекину реактивний бомбардувальник. Перебазуватись сюди. Так, Познань. Двозіркового ракетника зробиш аж за 7 кроків. Занадто довго. Але нема того, хто прям швидше це зробить. Так, Краків. Від тебе реактивний бомбардувальник? Вроцлав. Ну, продовжуй відновлюватись. Лодзь. Від гарнізон собі забудовуй. Так. Що ти поки що вартувати? Да, це буде дуже щільний натиск на Радом. Ай. Дивіться, я в Варшаві зроблю кулеметника. Але він піде на Гонжоу, а не на цей аеродром. Мені потрібен ще кулеметник для цього аеродрому. Коротше, ми ще не готові до кінця, на жаль. І в інших містах так. Так. Треба було в інших містах інше виробництво ставити. Але ще дві ракетні артилерії. Так, тут правильно ракетники створюються. Все, коротше, нормально, нормально. Так, брати вчення. Ну так, щоб багато вчень лишилось, то вона... Вроцлав, ще раз перевірка. Угу. Ти сюди. Ферма +1 дасть. На, тримай сонячну електростанцію. Так, новий кулеметник, який встане ось в цьому місті. Це місто. А, в тебе стіни максимально відбудовані, це прекрасно. Видатна людина, це хто в нас? Митці. Та найняти. Радниця гаразд. Так ти. Вибачаюсь. Я тебе не туди побудував. Ось що ми робимо? Вас від'єднуємо. Десантника сюди. Попереднього десантника сюди. А, я за цей крок не зможу їх зв'язати, окей. Так, Варшава. Ти, в свою чергу, то і мастака зробити, але мені ж потрібен ще один кулеметник. Тебе виробництво 101 в Кракові. 140. Краків зробить потім кулеметника. Все ж таки сюди. Ти за це не хвилюйся і роби мастаків. Через 3 кроки. Скільки коштує? А, коротше, байдуже. А, то митця треба прибрати. А я тебе не можу. Потрібен фрі. Окей. Великого митця нікуди не поставити.
Йди чиль тут в гарнізоні, не знаю. Там треба, напевно, якийсь музей побудувати. Так, на, тримай арсенал собі, ти. Ей, ти почекай крок. А, тебе можна і так приєднати. На, конвой сюди. Посланці, перевірка перед війною з тобою. Чи... А, у нас забрали Брюссель. Ні, я не хочу з Брюсселю воювати. Тим більше Сеньйол забрав, це ти ж? Сеньйонг, так. На початку війни жодного васала у Сеньйонга. Ще Лавента це нормально. Але не Сеньйонг. Хоча Лавента я також можу своє маріонетку зробити. При бажанні. Губернатор кого я почав покращувати? Можна просто не приймати і пропустити. Просто я поки що не знаю, що мені саме потрібно з цього. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви по посиланню в описі можете знайти та придбати мою гру Симулятор України. Також в серпні вийде DLC за Ізраїль, і ви мене дуже сильно підтримаєте, якщо додасте його до бажаного. І коли воно вийде, придбайте його. Ну і сам Симулятор України придбайте, будь ласка. Так, що? О, мене поважають, прикольно. Бувайте. О, ні. Так, окей, це все прикольно.
Then you drive out where the sound of your oar blades falling hollow, as all we have.
Покращення якесь. Плюс дві їжі, плюс два житла. Коротше, прикольно. Ти. Покращити. Проти сухопутників, проти районних укріплень. Судячи по тому, що я бачив, треба проти сухопутників. Вперед? Чи мені здалося? І ніхто... А, вони зараз не побачать це. Нам потрібен кращий флот. Я хочу тероризувати їх тут. З цього боку, так ви вдвох сюди. Відпочивайте. Мені дещо цікаво. Тут якийсь купол відкрився. Його тут не побудувати. Чомусь. Можливо, тому що тут не місто. Не місце. Це не місце для тебе. Так, ти. Кому я дав енергію? Тобі. Тут можна це зробити? Зачекайте, це на воді можна зробити? Такі купола. А нащо тоді той губернатор, якщо в мене... Так, на. Технології. Якщо в мене є якісь купола, які будуються на воді. Так, на. Відновлю арсенал. Майже відновились. Зачекайте. Що я бачу? У мене збилось виробництво з... Краків. Мастаки. Варшава. Тобі також мастаки. В тебе позбувалась більшість виробництв. В тебе має бути куди більше виробництва, Краків. Ну так, мені здається, щось там дипломатично було зроблено, що там у нас поруйнувалось багато чого. На, захищайся. Цікаво, теоретично, скільки буде коштувати кулеметник третього рівня? Так, ти. О, ти, в тебе вільний гарнізон. Теоретично, кулеметник. 4800, не та... Це не прям багато. Тобто, якщо тут і зараз захочу почати війну, я зможу це зробити. Я б навіть сказав, я це зроблю. На, наприклад, тебе сюди. Цього кулеметника сюди.
А ти? Вперед, придбай кулеметника. Завершити крок. Так все в чому. А, ось. Ось ти. Це небезпечно. Але з тобою можна бути просто обережним. Так, тебе повертаю сюди. Ти. Ти зробиш плюс 3 їжі. Плюс 1. А. Припустимо, давайте тебе побудую. А. Ти зруйнував тут виробництво. Дав золото. Але ти їжі більше даєш. Але ти руйнуєш виробництво. В той час, коли ось ці унікальні. Вони також поруйнували тут виробництво чомусь. Ось. 28 житла. А! В тебе занадто багато житла. Ти вже переповнений. Навіть враховуючи те, що в тебе навіть одна околиця є. Ще околиці не хочу будувати. Але можна теоретично замість одного з поліпшень. А, ось тут є вільне місце. Ну, давай, щоб не відволікати тебе, куплю мастаків. О, щось я закупувався. Треба обережніше з цим, тому що коли мені потрібно буде, я не зможу по ітогу купити. Так, мастак. На хоча б тут на молокі побудуйся. На молоці. Ти. 28 з 29, в тебе житла достатньо буде. В тебе дві околиці. Дві околиці. І тут я в першу чергу чекаю. Так, випливай сюди. Чекаю на губернатора. Так, в тебе дальність 2. Ти будеш тут стояти. Ти есмінець. Ти стій десь тут. Вартувати. Вартувати. І в тебе дальність 3. Тут будеш стояти. Крейсер. Вартувати. Будемо контролювати море також. Продовжуємо. Економічний альянс. Та погодитись. Бувайте. Економічні чумпні. До речі, я взагалі не знаю глибину цього регіону. А, там крок йде, я не можу. Крок закінчився. Хе. Ой, як хорошо! Я зможу ось тут побудувати це. А чому ви мені до цього не сказали? Тобто я можу просто взяти і ось тут це побудувати. Це десь плюс. Це 3 їжі на. Вау! Так, ти вартувати? Ти поки що вартувати. У нас забиті 2 аеродроми. Так, дивись. Ти чомусь обіцяєш плюс 2 продукції, плюс 2 золота. Це плюс 3 продукції, плюс 1 продукт. Так. Ну, ти показуєш, що це, типу, ти краще. Ну, окей, я зараз. Так, на цьому тимчасово закінчую цю серію. Все, ми за цю серію окончательно підготували війська. І ми будемо готові. Але я поза відео побудую тут спочатку купол, потім перезавантажусь, побудую ось цю нашу унікальну рибалку і подивлюсь, що скільки дасть. Просто тут все одно є місця, де куполи. Коротше, дякую. Дякую всім, хто подивився це відео, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам виходить це відео. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донайте по посиланню в описі. Або ставайте спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!